Сьогодні я, шановний піпець і Ганьба, прийшли стати їх членами. Люди, які зустрічали нас по місту, сигналили, махали руками, всіляко підтримували. Тому, я думаю, наше членство делеговане самим українським народом в цій партії.
А як вас, скажіть, будь ласка, підтримували люди? Вони вам куди казали йти?
<laughs> Куди йти? <laughs> Йти в партію регіонів, вони казали. А також передавали чай, сухарики і улюблену йолку президента.
Та що такі казали, та йдіть ви в партію регіонів.
Хоть вы и то мне.
Казали, йдіть боротися за народ України. І що вірно все робите, хлопці. Я думаю, я тут поселюся. Прямо під офісом. І дочекаюсь їх. Може, вони вже повернуться з тої йолки. Нарешті. До народу.
Дежурная выходит.
Добрий день. Я до партії регіонів. Ага. Все, нема питань. Ні, ми, ми, ні, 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 ми, ми за порядок, ніяких провокацій. Так. Попрошу помічників розібрати мене.
А Ганьба так и остается.
Так. О! Чудово!
И хай стоит.
Я думаю, коли ми прийдемо наступний раз. О, сухарики, чай. Я думаю, коли ми прийдемо наступний раз, тут вже будуть лежати наші членські квитки. Тому чекаємо. Може, прийдемо завтра ще.
<laughs> Завтра день милиции.
А може, партія регіонів прийде і забере піпця прямо до себе в офіс, офісним робітником зробить. О, і ганьбу. Отак. Так, ганьба у нас також залишається. Ну, от, в принципі, і все. Чекаємо партійних квитків.